Морська піхота – це перш за все сім'я. От, і це ті люди, які виконують завжди найважчі завдання на найважчих напрямках.
Військовослужбовець 34-ї окремої бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Дмитро на псевдо Густав служить піхотинцем. У 2014-2015 роках брав участь у боях в АТО, воював поблизу Маріуполя. У лютому 2022 року знову доєднався до Збройних сил України добровольцем.
34-ту бригаду, раніше 124-ту, я попав трохи вже пізніше, після того, як вже трошки попобігав десь на Луганщині, Донеччині, от, Харківщині, ну, власне, вже після перевели на Херсонський напрямок. Якщо вже війна тут, то я хотів би, власне, знаходитись вдома, от, і бачити свої рідні краї, і це те, що дає мені додаткових сил. Я, власне, піхотинець-стрілець, піхота – це той, хто сидить в окопі і перший тримає оборону. От, тому що там, де є піхотинець, там є наша Україна. Тому ми тримаємо нашу Україну в тому своєму ВОПі, в тому своєму бліндажі, там, де ми є.
Дмитро каже, для нього піхота – це про братерство і готовність до всього.
Піхота – це про те, щоб вибити ворога із займаної позиції, от, замінованої, часто укріпленої, якого там в повітрі теж дрони, і в якого розпорядженні весь арсенал Збройних сил. І, власне, тобі поставлено задачу, і ти маєш її виконати.
Микола на псевдокнига родом з Чернігова, йому 58 років. Він водій човна, займається ротацією бійців і доставкою припасів через річку Дніпро. Розповідає, до війська долучився у 2023 році.
На жаль, зараз становиться тяжко в зв'язку з дроновою обстановкою. Ворог досить таки наполегливо нас хоче знищити і позбавити можливості проводити ротацію, забезпечувати харчами боєкомплектів там лівий берег. Я срочну службу пройшов ще за радянських часів, служив на Северному флоті, на атомних подводних лодках. Я БЧ-5, дивізіон движения, машиніст-турбініст. А управління малими плавзасобами мав практику управління такими чималими водолазними ботами. Там був рульовим.
Орієнтуватися у херсонських плавнях навчився завдяки побратимам, які родом з Херсонщини, говорить книга.
Обстановка, на жаль, міняється.
І висота води, і берегова лінія, і мусор, і все, це все впливає. Ти йдеш і ти відповідаєш за людей. Залишитись на плаву і в русі. Це головне.
Денис на псевдокурган другий рік служить у взводі безпілотних авіаційних комплексів у 34-й бригаді з 2023 року. Військовослужбовець родом із Запорізької області.
Потрапив я ще, коли це була тероборона. Потрапив, коли ми стояли ще на Запорізькому напрямку, наш батальйон. Звідти я долучився до територіальної оборони і наразі виконую вже бойові завдання в складі морської піхоти. Переходом на морську піхоту задачі, які ми виконуємо, вони, можливо сказати, такі як зі зірочкою.
У складі бригади починав службу піхотинцем, розповідає Денис. Потім перейшов до підрозділу безпілотних літальних апаратів.
Перейшов БПЛА, тому що це такий як новий напрямок в війні, який показує дуже гарні результати, тому що за допомогою БПЛА можна зробити будь-що, і це дуже ефективно, і ми не ризикуємо так сильно людьми. Мені буде простіше порахувати, що ми не можемо зробити, чим те, що ми робимо. Це як від допомоги нашим військовим, які знаходяться на позиціях, так і нанесення вогневих уражень по місцю дислокації противника.
Робота з безпілотниками потребує постійного навчання та вдосконалення навичок. Починав працювати на мавіках, зараз перейшов на важкі бомбери, розповідає Курган. Російські військові називають їх «Баба Яга».
Чому вони їх бояться? Тому що це насамперед висока ефективність цих дронів. Тобто ми можемо підлетіти на задані координати, де дислокується противник, і нанести точне влучання прямо в ціль. Ну, на Херсонському напрямку зараз активно ми полюємо за пілотами, які влаштовують сафарі в Херсоні. Тобто знаходимо їх, наносимо по ним вогневе ураження, щоб вони по цивільним нашим не наносили так вогневе ураження також. 34-та бригада наразі демонструє особливості ведення війни в умовах, коли є річка, яка дуже перешкоджає виконанню бойових завдань, є яке місцеве населення в Херсоні, тому що насамперед тяжко робити роботу і не наражати їх на небезпеку. Зараз ми стоїмо на захисті і не збираємось відступати, і тільки плануємо відбити ворога з нашої землі. Тому всіх бажаючих запрошуємо до нашої бригади допомогти нам і звільнити нашу землю.
Оксана Хлєбус, Яна Самко, Владислав Купрієв, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсонщина.